Вітаю на YouTube каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – приклади розв'язування типових задач з генетики, успадкування, зчеплене зі статтю. В хромосомному наборі організмів розрізняють нестатеві хромосоми або аутосоми і статеві хромосоми, гетеросоми або алосоми. У певної статі статеві хромосоми можуть бути однаковими або різними. Залежно від цього стать, яка утворює один тип гамет, називається гомогаметною, а стать, яка утворює різні типи гамет, гетерогаметною. Успадкування генів, локалізованих у статевих хромосомах, називають успадкуванням, зчепленим зі статтю. У людини в випадку, коли ген локалізований у Х-хромосомі, він передається від батька лише до дочок, а від матері – до синів і дочок порівну. Якщо рецесивний алель зчеплений з Х-хромосомою, то у жінок він проявляється лише в гомозиготному стані, а у чоловіків – у будь-якому разі, такий організм називається гемізиготним. Для кращого розуміння механізму успадкування генів, зчеплених зі статтю, візьмемо таку задачу. Дочка гемофіліка виходить заміж за сина іншого гемофіліка, причому наречений і наречена не хворіють на гемофілію. Визначте ймовірність народження хворої дитини. Дочка гемофіліка отримала від батька Х-хромосому з рецесивним алелем гемофілії, але оскільки вона не хвора, значить, її друга Х-хромосома несе домінантний алель. Таким чином, маючи на увазі вищевказане, записуємо генотип нареченої. Наречений в свою чергу отримав від батька Y-хромосому, а від матері Х-хромосому з домінантним алелем. Отже, його генотип буде таким. Наступним кроком є визначення схеми схрещування, яка в нашому випадку матиме такий вигляд. Хід схрещування записуємо за допомогою решітки Пеннета, яка зображується наступним чином. По горизонталі записуються гамети однієї у роздільностатевих організмів, батьківської особини, а по вертикалі іншої, материнської. Визначаємо можливі генотипи дітей та ймовірність прояву хвороби. Згідно з записом, ймовірність народження хворої дитини становитиме одну четверту або двадцять п'ять відсотків. Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.